Асинхронність JavaScript Promise. Promise – це ключовий інструмент для роботи з асинхронним кодом, що змінює підхід до обробки даних. Ми розділили цю тему на два блоки і сьогодні розглянемо теорію. Promise – це спеціальний тип об'єкта, який використовується для асинхронних обчислень JavaScript. Почнемо ми, власне, з його створення і в процесі поговоримо про деталі. Створюється він за допомогою конструктора new promise, хоча можна робити і таким чином. Але про це поговоримо пізніше. Ось, конструктор приймає в себе функцію executor, яка буде викликатися в момент створення промісу, яка, в свою чергу, приймає в себе два параметри – resolve і reject. Це функції, які нам не потрібно описувати їх самостійно, вони у нас вбудовані в саму мову. Суть їх в тому, що функція resolve, вона має виконатися в той момент, коли у нас успішне виконання нашої операції. Reject, відповідно, коли не успішно. Для початку, для того, щоб зімітувати якусь асинхронну операцію, ми використаємо, власне, наш звичний таймер, всередині якого ми викличемо функцію resolve з якимось текстовим значенням, ну, наприклад, done. І задамо одну секунду тайм-аут. Подивимося, як це буде працювати. У проміса є декілька методів. Один із них, який нам зараз потрібен, це метод then, в який, власне, буде переданий той результат, з яким у нас зарезолвується даний проміс. Назвемо цей параметр result, оскільки це у нас результат якоїсь операції, і виведемо його в консоль. Відповідно, коли у нас об'єкт promise зарезолвився з якимось результатом, він переходить в стан fulfilled. Станів у промісів три. Перший fulfilled – це коли успішне виконання, інший rejected, коли у нас, відповідно, проміс зарежектився. І поки ми очікуємо якогось результату, стан у нього називається pending. Використаємо template literal для зручності запису. Тепер виконуємо наш код. І через одну секунду наш проміс у нас зарезолвився і повернув значення done, яке ми обробили відповідно всередині цього методу then. Тепер подумаємо, у нас же можуть бути ситуації, коли проміс зарежектився. Для цього є відповідний метод catch, в якому ми можемо перехоплювати помилки. І в такому випадку виведемо в консоль з відповідним текстом.
Тепер всередині нашого промісу замість функції resolve візьмемо функцію reject. І змінимо тут текст на error, допустимо. Виконуємо наш код, і, як бачите, тепер ми попали не в цей метод then, а в метод catch, в якому, відповідно, вивели нашу помилку та значення, з яким ми зареджектили даний проміс. Таким чином, у нас є варіант на успішне виконання, на помилку. І також у нас є метод, який у нас відпрацює в будь-якому випадку. Метод finally. Те, що ми будемо робити всередині цього методу, виконається в будь-якому випадку, незалежно від того, зарезолвиться даний проміс чи зареджектиться. Тому ми тут просто виведемо текст end. І тепер подивимося, як виконується наш код. Як бачите, спочатку ми обробили нашу помилку, а потім у нас виконався код, який знаходиться в методі finally. Якщо ми, відповідно, повернемося до нашої першої реалізації, коли ми резолвимо наш проміс, ми побачимо спочатку fulfilled зі значенням done, і в кінці той код, який у нас finally. Таким чином ми подивилися, власне, що таке проміс і як це реалізується. Тепер перейдемо до деяких його цікавих методів, які можуть стати нам в нагоді. Перший із них – це, власне, Promise.all. Може бути ситуації, коли нам необхідно якесь значення від декількох різних промісів. Зараз поясню на практиці, що це таке. Спочатку проміс. Ми можемо робити це таким чином і зразу ж викликати або функцію resolve, або функцію reject. Це коротший запис того, що ми робили в попередньому прикладі. Тобто ми створюємо наш проміс, зразу його резолвимо зі значенням 3. Далі створимо змінну, назвемо її promise 2, покладемо туди числове значення. Це не проміс, але що з цим буде далі, поговоримо. І створимо третій проміс уже звичним нам способом. В ньому також виконуємо setTimeout. Так, ми створили три наших змінних. І тепер виконуємо наш метод Promise.all. Приймає він у нас масив, в який, власне, ми передаємо всі наші проміси. Проміс 1, 2 і 3.
Цей метод знову ж таки поверне нам новий проміс, у якого є відповідно метод then, в якому ми вже можемо обробити всі ці значення. Зараз ми їх просто виведемо в консоль. Як ви бачите, у нас вивелись значення, з яким зарезолвився перший проміс, значення 42, і значення, з яким через тайм-аут в 1 десяту секунди виконався третій проміс. Тут у нас цифра, це у нас не проміс, як це могло бути? Якщо ми передаємо щось, що не є промісом, то воно під капотом огортається в новий проміс. Цей метод Promise.all спрацює у нас в тому, буде працювати таким чином, коли у нас зарезолвились всі проміси, які ми в нього передали. Якщо хоч один із них зареджектиться, то у нас, відповідно, не забуваємо ставити символи в правильному місці. Якщо хоч один із цих промісів зареджектиться, то всі інші, незалежно від того, з яким результатом вони виконуються, вони будуть проігноровані, ми отримуємо тільки дану помилку. Тепер перейдемо до наступного методу. Для наступного прикладу нам потрібен частково той же самий код, тому ми просто скопіюємо його, наші три звичних проміси. Так же само цей метод приймає у нас масив промісів. Але на відміну від методу Promise.all, він у нас буде чекати завершення всіх промісів, і успішних, і неуспішних. Тобто в випадку, якщо один із них зареджектиться, це не призведе до того, що проігноруються всі інші значення. Оскільки він поверне нам масив значень, ми можемо пройтись по ньому і переглянути всі наші значення. Запустимо наш код. Як бачите, тепер у нас в результаті results це є масив, в якому є результати виконання всіх промісів. Перший у нас зареджектився, але це не призвело до падіння коду, тобто не призвело до видачі помилки. Далі у нас виконання promise 2 і promise 3. Якщо ми тут поміняємо на resolve з якимось іншим значенням, то ми отримаємо масив, в якому будуть значення з трьох зарезолвлених промісів. Як бачите, метод Promise.allSettled дозволяє нам отримати результати виконання всіх переданих в нього промісів, незалежно від того, яких – resolve або reject. Для наступного методу нам потрібні будуть частково приклади з попередніх. Перший ми зареджектимо, в другому у нас буде таймер, і в третьому теж таймер, тільки на трошки довший час.
Знову ж таки, цей метод приймає у нас масив, який ми передаємо всі наші проміси. Як він буде працювати? Як тільки один з цих промісів зарезолвиться, то відповідно метод any поверне нам те значення, з яким зарезолвився у нас відповідний проміс. Якщо ж всі проміси, які ми передали в цей метод, зареджектяться, то ми отримуємо одну із помилок. А і тут виведемо те значення, яке у нас буде. Тепер запустимо цей код. Як ви бачите, першим зарезолвився у нас проміс 2 зі значенням quick, його ми отримали. Другий успішний і перший зареджектений був проігнорований. Тепер, якщо ми, наприклад, зробимо три проміси і обидва із них зареджектимо, як ви бачите, всі проміси були all promises were rejected. І масив з тими значеннями, з якими вони зареджектились. Тепер подивимося наступний метод, метод race. Для цього знову ж таки візьмемо цей приклад. Ідентично цей метод приймає масив з промісами. Як він буде працювати? В даному випадку він поверне нам перше значення, з яким зарезолвиться або зареджектиться перший із переданих промісів. Наступні будуть проігноровані. Запустимо цей код. Першим у нас зарезолвився той проміс, який був з значенням quick. Тепер, якщо ми зареджектимо обидва проміси, знову ж таки, після першого реджекту наступні були проігноровані. Тепер давайте підсумуємо. Вміння працювати з промісами відкриває двері до оптимізованого та ефективного асинхронного програмування, що є важливим для будь-якого фронтенд-розробника. В описі до відео залишаємо посилання на репозиторій з кодом. Він публічний, тому користуйтесь. Пишіть у коментарях про свій досвід і смішні історії з помилками і як вам вдалося їх оптимізувати. А також не забувайте підписатися та лайкнути це відео, якщо вам цікавий такий формат експлейнерів. Всі лінки в описі, до зустрічі у наступному відео.